Міським головою у засобах масової інформації проінформовано чернівчан про висування на посаду секретаря міської ради кандидата, який в соціальних мережах виступав проти Майдану, підтримував бійців Беркуту, а президента України називав злочинцем. Це що є новітнім проявом демократії, шановні колеги. Фракція не буде підтримувати кандидатуру депутата Сєхова на, на цю посаду. Крім цього, хочу проінформувати громадськість про те, що в управлінні капітального будівництва обласної державної адміністрації, <clears throat> яку я очолюю з грудня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року, почали надходити запити з правоохоронних органів щодо надання копій документів на виконання робіт по окремим об'єктам, при цьому вказуючи, вказуючи номера неіснуючих кримінальних справ. Крім цього, з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Державна фінансова інспекція в Чернівецькій області також розпочала свою, будемо так казати, роботу в управлінні капітального будівництва. Вважаю, що всі ці дії є спробою тиску на мене, як на керівника фракції «Батьківщина» в міській раді.
Дуже багато інформаційного тиску, виходячи там з е, якихось скріншотів з соцмереж. Ну що ж, я теж можу щось зробити. Е, Я прошу, зробив там пару фотографій, це теж скріншотів з е, соцмереж. Ну, це колега мій. Це ми теж з колегою. Це, ну, на фоні. Ну, і колега мене підтримує, тобто, ну,
Попередня перевірка тих фактів, які наведені в пресі, не підтверджується. Тому, знову ж таки, ще раз будемо підтримувати далі. Дякую.
Показувати чи ні? Чи вірите, що за Сєхова?
Один, два, три, чотири, п'ять. Підтримую кандидата сімнадцять голосів, не підтримую кандидата шістнадцять голосів. Таким чином, за результатами таємного голосування, Сєхова Володимира Євгеновича не обрано секретарем Чернівецької міської ради.
Фракція «Рідне місце», сьогодні було видно з цих заяв, намагалася будь-якою ціною зірвати голосування. Їм не важливо було прізвище насправді нового кандидата, ну, кандидата на посаду місь-, секретаря міської ради. Важливо було е, зірвати, тобто кандидатуру міського голови. Але я підходив виважено для вис-, до висунення цієї кандидатури Консультувався з фракціями, і ви бачили, що і «Батьківщина» неодноразово публічно говорила, що вони підтримують кандидата від «Солідарності», а це вже разом це близько, щоб я не помилився, шістнадцяти голосів, я сімнадцятий, а ще я знаю, що інші фракції підтримали, інші депутати з різних фракцій. Ну, сталося так, як сталося. Певною мірою це було результатом того бруду, який вилився на Володимира Сехова за останні декілька днів. Тепер закон чітко передбачає, я можу вносити кандидатуру наступну, і в цей же час мають депутати право вносити кандидатуру. Я думаю, що депутати почнуть збір підписів за представника демократичних сил, адже дуже багато зауважень було сьогодні до Володимира Сехова, що він не був учасником Євромайдану. Тобто наступний має бути активним учасником Євромайдану. Я так розумію, з тих критичних зауважень.
Ні, ну сама назва секретар міської ради передбачає, що це має бути секретар е, від депутатського корпусу. Тому природньо, що і кандидатура має запропонована бути депутатським корпусом, тому що це йому працювати з депутатами, з радою. І, відповідно, я думаю, що це має бути консолідована фігура, яка буде користуватися підтримкою більшості сесійної зали. Звичайно, є і в нашій фракції, є і в інших фракціях. Тобто це предмет для перемовин, тому будемо сідати, домовлятися, говорити. У міського голови була така можливість, тому він її використав. Тепер час депутатів міської ради пропонувати свою кандидатуру. Ну, я думаю, що на найближчу сесію депутатський корпус вийде з консолідованою кандидатурою, і десь в кінці січня, я думаю, це буде винесено на голосування.